День молоді тростянчани зустріли спортивним святом. Поки в стінах фортеці відбувався фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця. Подорож крізь століття», в центральному парку імені Чайковського розпочалися турніри з пляжного футболу та тенісу. Міський голова привітав учасників.
Ми вчора повинні були почати цей е, кубок, турнір на, на кубок е, з пляжного футболу в місті Тростянець, але спекотна погода, бо е, термометр перевищував тридцять п'ять градусів в день, трошки збив наші плани. І сьогодні вийшли тучки, я думаю, що ви сьогодні вже ж почнете цей турнір. На жаль, ми минулого року його не провели, ми вибачаємося і внесли корективи в наш графік, в ваш графік. Ми починаємо в цьому році пляжний футбол, починаємо його саме з кубку. Це як підготовчий період до чемпіонату міста з пляжного футболу, який відбудеться в серпні місяці до Дня міста Тростянця. На нього подалося чотири команди молодіжних, чотири команди дорослих, вісім команд зазвичай це дуже багато для нашого маленького невеличкого міста. Я вам бажаю лише одного – пройти ці всі ігри з повними боротьби, але без травматизму. Я бажаю перемогти тільки найсильнішому, щоб довести, що сьогодні, ну і е, показавши гарну групу, довести, що тростянецький футбол сьогодні набирає і набирає обертів. Ми для цього зробили все необхідне. Ви бачите, трошки поправили футбольний майданчик. Ми будемо сьогодні, е, вірніше, з понеділка буквально починаємо роботу по розвитку спортивної частини Тростянецького парку. В липні місяці почнеться будівництво баскетбольного майданчику парку імені Чайковського. В липні місяці почнеться дорожка для найменших наших дітей. Я думаю, що чим більше дітей нашого міста буде займатися спортом, чим здоровіша буде наша нація, чим менше будемо ходити до лікарів. Саме тому дуже добре, що ви особисто приймаєте в цьому участь, берете участь в футбольних змаганнях, як у дорослому футболі на стадіоні імені Куца, так і на цьому пляжному майданчику.
В цьому році участь в футболі прийняли вісім команд – чотири юнацьких і чотири молодіжних. Серед юнацьких команд перемогу отримала команда «Абісінія», на другому місці «Спарта», на третьому «Селект». Серед молодіжних команд перемогла команда «Бета». У турнірі з великого тенісу перемогу отримав Сергій Гордієнко, на другому місці Роман Гончаренко, на третьому В'ячеслав Бова. Ось так тростянецька молодь вже вкотре доказує, що молодь і спорт в нашому місті одне ціле.